Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може вмерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані і в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздоллі і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі: рожевая зоря, і червоная кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина, співа тую пісню дружині дружина. Те знає і тішиться музин обранець, бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі велика слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.